Телефон нашої студії, адже ми працюємо в прямому ефірі. Тож телефон 744 26, ви можете в будь-який момент долучитися до нашої розмови. Ну а далі будемо говорити про бойові дії, які відбуваються на сході нашої держави. Адже ви знаєте, що незважаючи на перемир'я, ситуація залишається напруженою. Ну, зараз хочу представити вам гостя. Це Сергій Бульбаха, командир взводу у зоні АТО. Ви приїхали, скажімо, у відпустку на 10 днів додому побачити рідних, так?
Так, подихати свіжим повітрям, побачити рідних, дітей, дружину.
Розкажіть спочатку кілька слів взагалі про себе.
До початку бойових дій, до мобілізації, приватний підприємець з днів закінчення вишу, Харківського вишу. Приватний підприємець створив невеликий свій власний бізнес, трохи займався громадською роботою на місцевому рівні, депутатством в місцевих органах влади. А в квітні цього року, як багато громадян України, за першою хвилею мобілізації отримав мобілізаційне розпорядження і отримав повістку 7 квітня, був відправлений до військової частини.
Ну, до речі, от стосовно першої хвилі мобілізації, ми знаємо, що як таких то законів ще прийнято не було, і от проблеми виникали у багатьох мобілізованих, і от і в підприємців, там із коштами, там із кредитами, якщо вони були. І взагалі, якщо таких законів ще не було, тобто вас оце не хвилювало, ці питання?
Хвилювали, дуже хвилювали ці питання, тому що підприємницька діяльність моя, до речі, моя, пов'язана з тим, що є якісь фінансові зобов'язання, кредитні зобов'язання. А тут висмикують з основної роботи. Без мене це все працює дуже погано. І тягар був дуже серйозний, дуже великий. Я хочу сказати, що щоб там не приймали на високому рівні дотепер, але дуже питань неврегульованих, особливо по підприємцям, по працівникам власної сфери, по фермерам, по сільському господарству. Дотепер багато питань не врегульовано і не вирішено від дрібниць до серйозних питань.
Ну і не дивлячись на всі ці проблеми, які були у вас, пішли в військкомат, так?
Звичайно, я громадянин України, я отримав повістку, я пішов до воєнкомату, так як вимагає того обов'язок, так як вимагала на той момент моя людська гідність, тому що обставини на сході України почали складатися так, Персонально у мене було розуміння, що треба з цим щось робити, і якщо цю хвилю сепаратизму не зупинити там на Сході, то вже може бути, вона була б десь на порозі Полтавщини.
Ну, до зони АТО ви потрапили не відразу, так? Був певний курс підготовки.
Звичайно, спочатку були навчання за основним місцем в нашій бригаді, навчання, бойове злагодження, багато мобілізованих хлопців, які давно проходили військову службу. В тому числі я офіцерське звання отримав, закінчивши військову кафедру. Тобто у нас є така фраза, що призваний в армію 2014 року. Багато хто не просто забув, а навіть в армії не служив. І тому потрібно було це все вложити в хлопців, знайти спільну мову між людьми. Люди різні, різного віку, різного, навіть я б сказав, соціального статусу, різного виховання. А з цих людей потрібно було зліпити військовий підрозділ. Дієвий, активний і якісний.
Ну, от, до речі, про тих спеціалістів розкажіть, які навчали вас. Вони дійсно були кваліфікованими, могли щось навчити.
Ну, ви знаєте, <clears throat> зважаючи на те, що, мабуть, з років незалежності, як Україна отримала незалежність, українська армія, я вже побачив, українська армія мала величезний занепад. Втрачала свої позиції, втрачала свою міць, втрачала свою кваліфікацію і кадри, що немаловажно. На неї мало звертали уваги. Я так розумію, мало витрачали коштів, і оця вся передісторія показала, які складнощі виникли в українській армії, які складнощі виникли в веденні бойових дій на Сході. Тому і з вчителями вони були, але ж вчителі так само по підручниках, а стикнулись ми з реальними бойовими діями.
Ну, от перед власне, АТО, на що звертали увагу при підготовці найперше?
При підготовці найперше звертали увагу на те, щоб кожна людина згадала, що таке автомат, кулемет, вміла стріляти, вміла рити окоп. І багато часу, багато уваги звертали на техніку. Техніка в спадок досталася від Радянського Союзу, від радянської армії, застарівша, законсервована. Ми її ремонтували, ми її приводили до бойового стану, але і зараз вона дає про себе знати. Тобто постійно потребує дрібного ремонту, інколи попадає крупний ремонт. Оце була основна увага.
Ну, до речі, пропустив такий нюанс. Зрозуміло, що ви як чоловік, як справжній українець, коли отримали повістку, тут, як говорите, не вагаючись, поставилися до цього, пішли в військкомат. Як же рідні поставилися?
Рідні поставились з хвилюванням, як це батько йде з дому, причому батько, який кормить сім'ю. Але у рідних, та й в мене, відверто кажучи, спочатку була надія, що це все-таки ненадовго. Тобто для чоловіка це якесь таке чоловіче проукраїнське випробування, а для сім'ї якийсь певний невеликий відрізок часу, без якого вони просто попробують без батька пожити.
Ну, добре, скажіть, коли вже відбулася вся ця підготовка, вас відправили в зону АТО. Це був який місяць?
Це був 23 травня, нас передислокували з бригади частину підрозділу. Це називалась батальйонна тактична група. 23 травня нас передислокували в Харківську область. Ну, точніше, на кордон Харківської і Донецької області.
Ваші конкретні задачі, які вам поставили?
На той період конкретні задачі були в визначеному секторі, тобто географічному, оборона, прикриття доріг сполучень між Донецькою і Харківською областю, блокпостами, мобільними групами. Тобто, в принципі, ну, основне прикриття території Харківської області, тому що вже бандитські сили доходили до кордону з Харківською областю.
Скільки ви, скажімо, трималися на цій позиції?
А потім, зважаючи на те, що нормально почалося продвигатися військові дії, зачистка міст, тобто, пам'ятаєте, там було звільнено Слов'янськ, Краматорськ, Константинівку, потім десь близько через місяць, тобто на одному місці ми стояли максимум місяць. І кожен місяць здвигалися все східніше і східніше. Базувалися прямо під Константинівкою, ті самі задачі виконували. І таким чином до серпня місяця, до кінця липня наблизилися вже до міста Донецьк.
Зрозуміло. Зараз конкретні задачі можете назвати, чи це секрет?
Ну, конкретні задачі те, що мій підрозділ, тобто мій взвод в складі нашої батареї, підсилює ротну групу, яка виконує задачу по утриманню опорного пункту. Тобто, по-простому, це населений пункт з вогневими точками, з точками оборони, з блокпостами на західних околицях Донецьку.
Угу. Ще одне важливе питання – це амуніція, харчування. Знаємо, що зараз волонтери активно над цим працюють. Ну, от в Полтаві там кілька десятків волонтерських груп і великих таких груп, які працюють заради того, аби нашим військовим було що одягти, було що харчуватися. От відчуваєте допомогу волонтерів?
Я б сказав, не просто відчуваємо, а з самого початку Основний тягар забезпечення армії, причому не тільки амуніцією, харчами, речами, предметами побуту, він ліг на волонтерські плечі. Я б сказав, навіть не ліг, а волонтери звалили цей тягар на свої плечі. Тому що, як показала практика, знову ж таки, по історичним мотивам, армія не в змозі була на початку та й зараз повністю забезпечити весь цей склад, який мобілізований до Збройних сил.
Давайте про волонтерів поговоримо буквально за кілька хвилин. А зараз послухаємо глядача. Алло, доброго ранку вам. Алло, доброго ранку, говоріть. Алло, ми вас слухаємо. Доброго ранку.
Доброе утро, ранок на Полтаве. Николай Алексеевич, полтавчанин. У меня вопрос гостю студии такого характера. У нас в Полтаве формируется вот отряд под названием «Полтава». Не лучше ли формировать, у меня такой совет, их из тех, которые возвратятся с АТО, которые, как говорится, понюхали порох пороховицы. Спасибо, до свидания.
Ну, зрозуміло питання?
Микола Олексійович, я зрозумів питання. Дивіться, в чому ситуація. Зважаючи на те, як ситуація складається на сході країни, навіть у нас в Полтаві, на Полтавщині, потрібно приймати конкретні кроки, тому що зовсім не зрозуміло, як ситуація повернеться в майбутньому. На даний момент потрібно приймати конкретні кроки. А військовослужбовці Збройних сил, які задіяні в АТО зараз, вони до сих пір, і знову ж таки невідомо до яких пір, виконують бойові завдання. Тобто вони там, вони працюють, вони воюють. Причому, знову ж таки, повторюсь, там, в Донецькій області, ті ж самі полтавчани, а, до речі, в моєму взводі половина полтавських хлопців з Полтавської області, вони там виконують завдання по тому, щоб захистити полтавський поріг в тому числі.
Зрозуміло. Ну, зупинили ми розмову перед тим, як я зателефонував до нас глядач на темі волонтерства. Так от будемо розвивати цю тему, як далі.
<clears throat> Ну, пам'ятаєте, спочатку взагалі в армії не було ні бронежилетів, ні шоломів.
Так.
Тобто, не так, шоломи були. Шоломи, мені дістався шолом 52-го року випуску. Шолом зразка Великої Вітчизняної війни. Я, до речі, до сих пір воюю в ньому. А з бронежилетами взагалі була катастрофа. І почалося з того, що зразу рідні, близькі, потім якісь організації, потім волонтери почали все це придбавати для бійців, персонально для кожного. Точніше, спочатку пішла хвиля рідні, близькі, друзі, а потім з'явилися люди, яких ми почали називати волонтерами, які просто почали координувати свою діяльність. У мене є друзі, які з квітня місяця займаються цією справою.
Займаються від душі. Хлопці, які по здоров'ю, по фізичному стану не в змозі допомогти армії на передовій. Але вони роблять тут усе для того, щоб хлопці були там забезпечені всім. І починаючи від шкарпеток і закінчуючи знову ж тими бронежилетами, засобами зв'язку, тепловізорами, приладами нічного бачення, займаються вони. І виручають, і допомагають дуже, дуже таки сильно.
Як в плані харчування?
В плані харчування, знову ж таки, армія забезпечує хліб, крупа, військова тушонка і згущене молоко, сардіна. Як то хлопці в нас кажуть, я на цю рибу вже дивитися не можу. А завдяки волонтерам, тобто, дякуючи їм, ми отримуємо з батьківщини і домашню консервацію від людей, і печиво, цукерки навіть, мед, ну багато чого, чаї, каву. І дуже торкає за серце, коли приїжджає там чергова доставка, вскриваєш коробки і там знаходиш, мені просто кажуть, з якого це села збирали хлопці, знаходиш невеличкий пакуночок, розкриваєш його і сльози на очі навертаються, тому що розкриваєш і бачиш, що це збирала якась бабуся, вона положила туди пакетик крупи, маленький кульочок цукерочок і дві консервочки рибні. І видно, що це бабушка, яка зі своєї пенсії відірвала шматочок, але вона відправила хлопцям для того, щоб вони могли нормально нести свою службу.
Ну, власне, такі приклади мають і показують, як повинен діяти нині кожен українець. А от, Сергію, за місяць вже там почнуться справжні холоди, зима не за горами. Як в плані одягу зимового зараз у вас? От, щось про це говорять?
Бачите, з самого початку, тобто весною, всі мали надію, що ми до зими не дійдемо. Тобто все це в період літніх місяців закінчиться, дійде до нормального, правильного кінця, але зима вже не за горами. І ще в квітні ми були укомплектовані армійськими бушлатами. Вони не пройшли, не проходили, не довелося їм пройти перевірку морозами, справжніми морозами, справжньою зимою. Взуття, тобто військові берці, вони цілорічні, шкарпетки тільки літні, зимові. А зараз уже волонтери, знову ж таки волонтери, працюють над тим, щоб забезпечити весь особовий склад шкарпетками, термобілизною.
шапками в'язаними. Тобто, знову ж таки, волонтери допомагають готувати всю армію, яка знаходиться в зоні АТО, і не тільки армію, а й добровольчі батальйони до зимового періоду.
Зрозуміло. Сергій, ви як командир взводу повинні так само приймати якісь рішення, так? Ну от, скажімо, не боїтеся якоїсь такої відповідальності?
Ви знаєте, я почну з того, що в одному з радянських фільмів культових є така фраза: це трьома навчитися важко керувати, а якщо вмієш трьома, то 3000 – це вже не цифра. Але хочу сказати, мабуть, одна з причин, чому весь цей процес затягнувся, це нездатність, незмога чи нехотіння багатьох командирів різних рівнів своєчасно приймати рішення, своєчасно. Причому інколи вони можуть бути неправильні, недієві. Потрібно визнавати помилки, але потрібно приймати рішення і своєчасно їх приймати, і доводити, і виконувати. Тобто я на своїй ділянці, в мене взвод 12 хлопців. В мене виходить ними керувати. Ми знайшли спільну мову. Я, на мою думку, не ставлю дурних завдань, але якщо, на мою думку, до мене доходить дурне завдання, я його намагаюсь, ну, не перекрутити, а просто трансформувати в більш живе і справжнє. А рішення ті, які, ну, я не хотілося б ранком на Лтаві нагадувати, але рішення ті, які, наприклад, приймалися під Іловайськом, невчасно, вони привели до таких трагедій. І це, я так вважаю, надбання і основна проблема української армії. Основна.
Наприклад, Прикарпаття, наприклад.
А от приклад Прикарпаття, наприклад, це зовсім інше. Тобто там була загроза оточення, командир 3 дні вимагав: віддайте мені якийсь наказ, що робити, командир батальйону Прикарпаття. На виході він прийняв рішення, виходимо з оточення, дав таку команду, він спас весь батальйон, а зараз попав під суд.
Так.
Тобто, я так думаю, що якщо є надія, що в нас вже й суди почали працювати по-новому, тобто з розумінням, з ставленням до людей, по закону, але з розумінням ситуації, то його оправдають. І оце той приклад, один приклад і другий приклад, де все залежало від прийняття рішення вчасно, своєчасно.
Сергій, коли назад до зони АТО їхати, скільки днів залишилося, щоб побути з рідними в Полтаві?
Ой, дні так біжать швидко, і в понеділок я повинен бути в частині.
Ну, взагалі, який зараз настрій у бійців, у наших земляків?
Взагалі, настрій, я скажу, я не буду казати бойовий, він нормальний, він проукраїнський, він живий. Але знову ж таки, дивлячись там по інтернету, листаючи новини, що відбувається, по-перше, звичайно, всі, і бійці в тому числі, так як і полтавчани, спілкувався я тут з багатьма друзями, вся країна, всі люди вже дуже наморилися і хочуть миру. Звичайно, хочуть миру, щоб обмежити, уникнути збільшення кількості жертв і серед мирного населення, і серед військових, мобілізованих. Але армія – це є наказ, і потрібно його виконувати. Тобто всі хочуть додому, всі хочуть, заморилися, всі хочуть побачити, але при цьому готові виконувати бойові завдання і свої завдання за призначенням в зоні.
Зрозуміло. Що б могли побажати полтавцям, от користуючись нагодою?
Щоб <laughs> хотілося побажати. Ви знаєте, оце за 5 днів, що мені хотілося би сказати, стикнувся трохи з сепаратистськими настроями деколи. А взагалі хотілося б побажати, щоб Полтава як була, так і залишалась українською, щоб Донбас був українським і щоб в наші полтавські домівки та в домівки всіх українців не приходила така біда. А раз вона прийшла, то щоб вона вчасно і на одному місці зупинилася. А взагалі любові і основне, що хотілося побажати жінкам, дітям, щоб вони дочекалися своїх рідних, близьких чоловіків, братів, батьків, пап, дочекалися живими і неушкодженими додому.
Зрозуміло. Сергій, ми ж дякуємо вам за цей ефір. Хочеться побажати, щоб дійсно ви трималися, перемога буде за нами.